Це ферма, де використовується нульовий обробіток ґрунту в заплаві річки. Бачимо, що високий вміст глини, ємність катіонного обміну понад 46. І ми бачимо в розрахунках, що у нас високий вміст кальцію і низький вміст доступного магнію для рослин. Але ж ми бачимо, що магнію в самому ґрунті є дуже багато, і це призводить до таких тріщин на поверхні. І на це впливає це розбухання, коли ґрунти намокають, вони розширюються, і, відповідно, коли всихаються, утворюються такі величезні тріщини. Давайте подивимось на цю ситуацію з точки зору калію, тому що те саме можна переборщити із калієм. Мій досвід роботи з фермерами тут і в Німеччині, і взагалі, коли я стикаюся з тими, хто використовує систему Кінзі, я бачу, що більшість з них не перевіряють якість вапна, яке вони вносять. Тому що всі придбавають або платять ціну за об'єм, а не за якість. А ось бачимо доломіт від іншого постачальника. Це гашене вапно, не треба його брати для порівняння, але бачимо, інші три колонки більш-менш стабільні в порівнянні з іншими показниками, що ми бачили. Іншими словами, навіть якщо ми заплатимо за це вапно на 50% більшу ціну, в результаті вона нам вийде дешевше, ніж ота низької якості, яку ми бачили на попередній таблиці. Розглянемо сценарій, коли у нас в компості високий кальцій, низький магній, або якщо це послід від несучок. Магній тут падає набагато нижче, ніж 10%, але це можна передбачити і розрахувати.
From Ukraine.
Привіт всім з України.
My name is Rupert Lindelmeier. I will invite you to a short presentation about our farm in southeastern Germany, Bavaria, between Munich and Salzburg.
Мене звуть Руперт Ліндлмайер. Я вас запрошую на коротеньку екскурсію по моєму фермерському господарству у південному заході Німеччини, в Баварії, поблизу Зальцбургу.
Now we are out of season, so in February I cannot show you our main crops. So this I will do a presentation on the
Оскільки зараз не сезон, я не зможу вам показати наші головні культури, проте ми про них поговоримо у моїй презентації на комп'ютері пізніше.
our family now is here in the fifth generation. Here we are in a field with our cover crop.
Ось зараз ми на полі, де є покривна культура, суміш вики волохатої, конюшини багряної та пажитниці.
So this ryegrass, crimson clover and hairy vetch. And you can see the roots,
Зверніть увагу на кореневу систему. Дуже добре розрослася в ґрунті, ґрунт не ущільнений,
very good root system in the soil, not too compact, but it's very wet now.
добре зволожений нині.
So we have good experience with this kind of cover crops
У нас вже досить хороший досвід роботи з цими сумішами покривних культур.
that also allows us that we reduce the
І вони дають нам можливість знизити використання азоту на гектар до 50 кг діючої речовини на одну культуру відповідно.
nitrogen amount per hectare to 50 kilogram per year and per.
Вони зробили обладнання, яке використовують обладнання, яке має можливість розкидати по 150 кг сухого добрива, сухих сумішей на гектар. І використовують його для ось саме цих мікроелементів, для внесення добрив. Але якщо, наприклад, треба бору внести тільки 30 кг, вони додають тертого зерна ще 130 кг, 20 кг, 130 кг. І, відповідно, не треба переналаштовувати постійно розкидач. Він завжди працює по одній дозі.
Because in the past, we tried to supply these minerals with a sprayer, with liquid mixed with water and liquid, but there we destroyed the pumps and the nozzles, and this was a big problem.
Ми пробували в минулому вносити це з оприскувачем, ці мікроелементи, але ці добрива, вони нам руйнували і забивали подачу, тобто трубки, руйнували форсунки.
So a part of the sweet corn, the point is our sweet corn processing capacity is maximum 10 hectares a day.
Наша, як він у відео згадував, вони самі вакуумують і самі упаковують всю солодку кукурудзу, яка уходить в супермаркети. І їхня пропускна здатність за добу – це приблизно 10 гектар зібраної. Угу.
So we have to organize our growing that we can harvest each day 10 hectares as long as it's possible. But in the October, it's a risk because from later than 10, 15 October, we can have freezing conditions.
Тому нам потрібно повністю спланувати наш сезон так, щоб ми могли розтягнути всі наші гектари під кукурудзою солодкою, так, щоб вони до пізнього жовтня не затягувались, тому що в жовтні вже можуть бути морози, а це халепа для нас.
And that's why we're using a system from a farmer in Ireland that we grow the corn and cover them with a film.
Тому ми використовуємо таку систему, яку ірландець нам якби позичив, так би мовити, ірландський фермер. Ми кукурудзу під плівку сіємо.
Мова йде про внесення на глибину, а чи потрібно давати старт рослині?
We use nothing of them because our crops, for example, sweet corn or corn, the normal corn also, They need only 4% from the total amount of nitrogen till the plant is 1.50 meter high. So the most of the nitrogen the corn needs when they build the cob, the ear. And so in the early growing stage, this nitrogen is always in the soil. These few kilos, you don't need to add them. So
Ми не використовуємо. Чому? Взагалі азотних стартових добрив. Чому? Тому що кукурудза, як наша солодка, так і будь-яка звичайна, на стадії, допоки не досягне висоти 1,5 метра, тобто коли розпочинається закладання качана, не споживає більше ніж 4% всієї дози азоту. А ці 4% їй земля може поставити і так без проблем.
Okay, when we start this, I mean, seeding granola starts behind the combine. So important is that when we chop the barley, the straw, it has to be perfectly behind 9 meter. That's important. You know what I mean? It's not good. Maybe the chopping material is only 5 meters behind the combine and the cutting table is 9. It has to be on 9 meter. That's important.
Тобто <clears throat> ріпак сіється після ячменю. І якщо жатка йде 9-метрова, він дбає про те, щоб була розкидання всієї цієї соломи саме за 9-метровим захватом. Не менше, не більше. Іншими словами, рівномірно.
Okay, one job we do the same with sugar beets and rape. After harvesting, we use a subsoiler. We have a separate special subsoiler with a disc behind. It's from Agrisem. We go 40, 45 centimeters deep, but it just lifts the soil. It doesn't mix the soil. That's important. And it
Ще те, що спільне вони виконують перед посівом як цукрового буряку, так і ріпаку, це фірми Агіземе, такий агрегат для розпушення, піднімання верхнього шару землі, не змішування ні в якому разі, тобто глибоко розрихлювач. 40-45 сантиметрів працює. Угу.
after that, we maybe 10 days later, 14 days later, when the first wheat is growing, we go with a straw harrow, you know, that yellow thing we have seen on the photo with the roller and the knives in front.
Угу.
We drive over the fields to kill the weeds. And the important thing is that the straw harrow with a cutter in front works just 2 centimeters, and that's important. We don't lose moisture out of the soil. So just 2 centimeters.
Тобто зібрали ячмінь, почекали 10-14 днів, починає проростати бур'ян. Вони запускають туди ту жовту борону, яка на 2 см в глибину зрізає шар ґрунту, далі йде сама борона і ось цей валок. Дуже важливо, щоб не глибше, ніж на 2 см, тому що каже, що ми дбаємо про вологість, про збереження вологості. Угу.
We call it weeds management.
Називаємо це управління бур'янами. Поховати насінину на ріпака на глибину 10 см, ось це небезпечно, цього не допускайте. В верхніх шарах, окей, ви його знищите швидко. Угу.
And after that, in that time, every 4 years, we put 30 tons of compost on that field.
Угу. Кожні 4 роки після ріпаку ми вносимо 30 тонн компосту в це поле.
After rape. The reason is that after rape, you have a lot of nitrogen in with the straw and everything. You get lots of nitrogen back into the soil. And if you put compost on after that, compost has a wide CN relation. And when you have a wide CN relation in compost, with compost, the organism can use the too much nitrogen in the soil to eat the compost or to, yeah.
Угу. Digest, I see. Далі, важливо, чому нам важливо вносити ці 30 тонн компосту? Там є широкий спектр CN, тобто це карбон і азот. CN, you mean carbon and nitrogen? Є азоту,
CN is carbon nitrogen, yeah.
карбону, ну, вуглецю і азоту, і бактерії в <clears throat> цих от в компості, вони починають активніше розкладати пожнивні залишки, які перед цим дуже багато спожили на себе азоту і які лежать на поверхні поля. Угу.
So the reason is that the nitrogen doesn't go into the underground, so the organism can eat them. They use it to
To live.
produce humus.
Угу. Тобто ці бактерії азот споживають і продукують відповідно гумус.